Пенсії дві тисячі двадцять чотири. Перелік підстав для припинення виплат, як уникнути і як відновити. В Україні деяким пенсіонерам можуть припинити виплату пенсій. Розповідаємо, у яких випадках це може статися, як цього уникнути і як відновити виплати. Якщо пенсія призначена на підставі документів, що містять неправильні відомості. У разі виїзду на постійне місце проживання за кордон, якщо інше не передбачене міжнародним договором України. У разі смерті пенсіонера. У разі неотримання пенсії через відділення поштового зв'язку протягом шістьох місяців поспіль. Невизнання пенсіонера особою з інвалідністю. Працевлаштування особи, яка одержує пенсію за вислугою років, на роботу за посадою, яка дає право на пенсію за вислугу років. В інших випадках, передбачених законом, наприклад, закінчення терміну навчання дітей, що отримують пенсію у разі втрати годувальника. Також орган П Ф У припиняє перерахування пенсії у разі виключення банку з переліку уповноважених банків. Як уникнути припинення виплати пенсії? Щоб уникнути призупинення пенсійних виплат, застраховані особи зобов'язані повідомляти органи пенсійного фонду протягом десяти днів про наступне. Зміну даних, що вносяться до персональної облікової картки у системі персоніфікованого обліку та Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Виїзд за межі держави. Про обставини, що призводять до зміни статусу. Де дізнатися причину припинення пенсійних виплат і як їх відновити. Якщо отримувачу пенсії невідомо про причину припинення пенсійних виплат, потрібно звернутися із письмовим запитом до Пенсійного фонду України та з'ясувати причини припинення виплати. Це необхідно для того, аби надалі мати офіційну відповідь, яка підлягає оскарженню, зокрема у судовому порядку. Подати таку заяву можна, зокрема, через сайт П Ф У в особистому кабінеті. Для поновлення виплати пенсії пенсіонеру необхідно звернутись до територіального органу П Ф У з відповідною заявою. Поновлення виплати пенсії здійснюється за документами, що є в пенсійній справі, або заявник може надати інші наявні документи про стаж, заробітну плату, інші документи, що можуть вплинути на розмір пенсії. Разом з тим, законодавством передбачено, що у період дії воєнного стану в Україні та протягом трьох наступних місяців після місяця, в якому його буде припинено чи скасовано, заява про поновлення пенсії та документи, необхідні для поновлення пенсії, особами, які тимчасово проживають за кордоном, можуть надсилатись поштою. До заяви про призначення пенсії такі особи додають копії документів, в тому числі документів про отримання тимчасового захисту або статусу біженця та реєстрацію їх місця тимчасового проживання перебування за кордоном, з перекладом, засвідчені дипломатичним представництвом або консульською установою України або нотаріально та додатково документ про посвідчення факту, що фізична особа є живою.